Ні-ні-ні. Ні, я це не вирізаємо. Гидкого, збоченого, неприємного. До речі, тут є вбивство. Заставляв її віці там щось чотирьох років смоктати йому член. Так йому і треба, скотиняка. Я кажу про е, патріархат. В книзі багато насилля. Привіт! Мене звати Лєра, і ви на каналі «Читай, поки не в'їбала ракета». Я е, сьогодні хочу розповісти вам про книжку, яку щойно дочитала. Тому що ця книжка перевершила мої очікування. Вона зараз доволі популярна. Ви, напевно, про неї вже десь чули. Я якось раптово відчула бажання взяти саме її і не пожалкувала. Я кажу про книжку «Паперовий палац». Це просто розйоб. Я знаю, що люди дуже чіпляються до таких фраз. Цього навіть достатньо для того, щоб піти купити і прочитати книжку. Але я хочу трошки детальніше розповісти, чому саме так. І тут не обійдеться без спойлерів. Тому, якщо ви або не боїтесь спойлерів, або ви вже прочитали цю книжку, то я буду рада з вами обговорити сюжет цієї книжки. Мені здається, що дуже важко включити холодний розум, читаючи цю книгу. Вона постійно викликає якесь обурення всередині, злість на героїв цієї книжки, на головну героїню, яка робить також багато помилок протягом всієї книжки. Ну, власне, наша головна героїня розповідає нам про... починає цю книгу з такого каяття про свою зраду своєму чоловіку. А далі вона занурює нас в своє дитинство, в якому вона познайомилась з Джонасом, з яким зрадила, як зав'язалися їхні стосунки, як виникла їхня любов, а також як далі розвивались ці стосунки, що на них впливало, яка таємниця об'єднує їх двох все життя. І також, яке дитинство вона перенесла і як воно вплинуло на її рішення, на її характер. Напевно, ця книжка сподобалась мені в той момент, коли ввели вже маленького Джонаса, коли оця з'явилась любовна лінія маленьких дітей, які одразу були наче такі споріднені душі. І тут не так багато пройшло сторінок, як в нас з'являється Конрад. У нас з'являється Конрад, і він просто починає робити такі речі, до яких неможливо залишитись байдужою. І, напевно, деяким людям буде дуже важко таке читати, тому що в книзі багато насилля і, напевно, багато змовчування насилля в тому числі, і дуже дивні рішення нашої головної героїні. Конрад – це зводний брат нашої головної героїні, який, який е, Доволі схиблений і збочений, який починає робити просто гидкі речі, які е, дуже складно читати. Але я впевнена, що без цієї частини, яка грає, напевно, важливу роль, ця книга не була б такою цікавою і шокуючою одночасно. Знаєте, я дуже багато злилась на жіночих персонажів, хоча насправді злилась на е, ту систему, в якій вони були, і саме ця система повпливала на них. Ми всі, ми всі знаємо, про що я кажу, правда? Е, я кажу про е, патріархат. Їхні рішення, які здаються дуже дивними, безглуздими, коли ти як жінка сама потерпаєш від якихось проблем, але при цьому ти в подальшому обесцінюєш такі самі проблеми своїх, своєї дочки. Це взагалі що таке? Звичайно, хотілося б, щоб всі вчились на своїх помилках, і коли з тобою щось відбувалось там в дитинстві е, погане, щоб ти своїх дітей навпаки захищала від цього всього. А в книзі часто жінки дорослі вимірювали проблеми своїх там доньок тим, що вони самі пережили. Ну, ви, напевно, пам'ятаєте, здається, бабуся Ели, вона, її відчим, якщо я не помиляюсь, він заставляв її і її маленького брата взагалі в віці там щось чотирьох років смоктати йому член. І, і це пиздець. І після того вона е, сама ж знецінює проблеми, які е, з'являються у її доньки. І Елена мама, вона взагалі така доволі егоїстична. Вона м, дуже в багатьох моментах просто втрачала можливість почути доньку і її проблеми. І коли почались домагання від Конрада, вона просто не дала навіть можливості Елі поділитися цією проблемою з нею. Вона переводила тему, вона не хотіла слухати те, що може їй бути неприємним. А в Ели, <laughs> я не знаю, звідки в неї таке бажання бути зручною. Багато в чому воно привело її до тих ситуацій, які були. Я не звинувачую жертву. Е, явно, що тут Конрад – це придурок. Елла, яка чомусь е, привчилась до того, що коли відбувається піздець, вона скоріше не розповість про це нікому, сама буде страждати, навіть якщо це принесе дуже маленьку незручність комусь. Можливо, не кому завгодно, але, там, наприклад, рідним людям. Але, ну, блядь, я не можу.
Звичайно, що авторка дуже майстерно тримала в напрузі, вона давала нам лінію кохання з Джонасом, яка приймала до мурашок. Плюс Джонас, він доволі класний персонаж. Нам не так багато про нього розповідають. Нам не розповідають, чому він саме такий, і ми не знаємо, напевно, так багато його мінусів, як ми знаємо про Еллу. Але, тим не менш, те, як його подають, він такий, знаєте, чарівний чоловік, чарівний хлопчик, а потім чоловік, яких треба ще пошукати. Ну і, звичайно, що авторка, напевно, знала, що на таких і ведуться такі читачки, як я. Взагалі, історія Елли і Джонаса мені нагадувала історію, ну, чогось вайб був такий, там, де співають раки. Тому що вони багато там проводили часу на природі, вони багато спостерігали за природою, їх обох це цікавило. Окрім того, часто були описи цієї природи, вони разом купались, багато чого відбувалось на пляжі. І саме тому якось воно мені перепліталось. З іншого боку, ця історія нагадувала мені ще «Спитайте Мієчку», тому що це знову ж таки якесь місце, цей сам паперовий палац, куди люди повертаються, де пройшло їхнє дитинство, вони вже в них там свої сім'ї, свої історії і так далі, але але вони повертаються туди, і там в них наче така безпечна зона, зона комфорту. Хоча, можливо, цей паперовий палац – це не найкраще місце, не найзручніше, але повне спогадів. І туди повертаються різні покоління. Це е, нагадувало мені «Спитайте Мієчку». Коли я читала про Конрада, я постійно його уявляла як Дадлі з Гаррі Поттера. Це дуже зручний варіант, хоча насправді е, актор, який грав Дадлі, зараз мені дуже подобається. Я дивилась «Хід королеви», і він там зовсім інакше виглядає, звичайно, і зовсім іншу приємну роль грає. Але так от не пощастило йому, що я досі уявляю його як якогось гидкого, збоченого, неприємного персонажа. І знаєте, що мене трошечки розчарувало? Це е, кінцівка. Е, ну, звичайно, що хотілося всередині, як би там не було правильно чи неправильно вчиняти, хотілося, щоб Елла була з Джонасом. Але нас залишили з відкритим, відкритою кінцівкою. Типу, ну хто знає, що вона ще там через десять років вони знову зустрінуться, можливо, там Пітер помре, Дж- Джин, чи як там її, господи, помре, і вони нарешті будуть разом. Оця лінія, до речі, мені нагадала «Сім чоловіків Евелін Гюго». Знаєте, ця книжка підіймає Багато важливих питань. Я вже не кажу про насилля і про те, що це жахливо, і що таке може відбуватись, і навіть ніхто не помічає, що щось таке відбувається, і це просто піздець. Ні, я навіть про те, що з чого починається ця книга. Вона починається з сповіді про зраду, про те, що Елла одночасно була нажахана своїм вчинком, нещасна від того, що вона зробила, і щаслива. І це про складність життя і вибору в небі, журавель в небі і хтось в руках. Ви поняли? І от в неї Джонас – це оцей журавель в небі, а Пітер – це хтось там в руках. Вона любить і Пітера, вона побудувала з ним життя, і це було не просто для галочки, вона справді його любила і любить. В неї є діти, і все це безпечна зона, все класно. І є журавель, яке все життя просто майорить перед нею, і вона, їй здається, це якимось ідеалізованим, класним варіантом, але ж вона насправді не знає, що буде потім. Що буде, якщо вона кине своє стабільне життя з чоловіком і дітьми і почне будувати з Джонасом. Не факт взагалі, що вони будуть такі щасливі, як коли вони просто там якось зустрічаються раз на скількись років, і в них таке палке якесь кохання. Але ж те, що в них так воно і не в'яжеться, і те, що це таке тимчасове, а потім роки розлуки, воно і робиться цікавим. І там дійсно невідомо, що буде далі. Тому, якщо дуже раціонально мислити, то, звичайно, вибір на, ну, якби, на стороні Пітера і дітей. А якщо мислити так романтично, мрійливо, то, звичайно, що класно було побрати Джонаса. І коли я, як читачка, це читаю, звичайно, що я знаю більше про історію таку красиву з Джонасом, і мені хочеться, щоб вони були разом. Але, блін, їй вже п'ятдесят років. Треба було якось раніше. Я не ейджистка, вибачте, але мені здається, що будувати життя з Джонасом, коли ви вже такі старі, і вас вже і не змінити, і, і я не знаю. Мені здається, що це важче набагато, ніж якби вони молоді будували життя разом. Ой. Коротше, перейдемо до оцінки. Я цю книжку оцінюю на десять з десяти. Вона дійсно заслуговує бути прочитаною. З нею можна потім попереживати, пожити, прожити. Взагалі вона така, ну, ти дійсно просто багато емоцій викликає, тому коли книга викликає багато емоцій, не можна поставити їй замало. Воно отак от читалось просто взахльоб. І дуже хотілося дізнатися, що буде в кінці. І дуже хотілося дізнатися, що ж вибере наша Елла врешті-решт.
Чого так і не дізналась я. Але це цікаво. Бачите, я от і почала думати, а що б вона зробила. Можливо, вона нічого і не вибрала. Я от чогось схильна думати так. Вона знову прийшла до того, що треба щось обирати, і кожен раз, кожен раз на кону все більше і більше. Тобто там перший раз, коли вони зустрілись і потім розійшлись, не знаю, вона зустрічалась з Пі- Пітером, потім вже діти. І ти не могла вирішити. Це, до речі, теж якась історія, знову ж таки, в її характері, якщо вона боялась розповісти мамі, щоб її не розстроїть. Вона боялась їй розповісти, що її зґвалтував цей придурок, то тут я не уявляю, як би вона могла піти від Пітера. Навіть тоді, коли ви, вони ще не були одружені. Ну, вона б настільки боялась зробити йому боляче, що куди б вона пішла? І навіть в п'ятдесят років вона явно залишилась з ним. Бо, ну, там діти, і то вже, звичайно, набагато складніше. Це, це з розряду книжок просто про життя. Не всі такі книжки люблять, я люблю прям дуже. Я люблю про складні стосунки, складні вибори, про те, що життя взагалі-то не казка. Ну, і, і вони мене чіпляють найбільше з усього. Але щоб там якісь монстри, боротьба там зі злом уявним і так далі. Ні, достатньо зла в цьому світі, достатньо зла в реальності. І мені подобається про це читати. Давайте так, мені подобається читати про е, різних людей, про добро і зло, і про те, як е, воно все співіснує, і як одна людина може в собі також вміщати і одне, і інше, і м, любов, і зраду, і доброту, і вбивство. До речі, тут є вбивство. Я казала, що будуть спойлери. Вгадайте, кого вбили. Це таке вбивство, за яке взагалі ну, не шкода. Мені здається, всі, всі, хто читали, вони в цей момент такі: так, так він помер чи не помер? Помер чи не помер? Yes, він помер. Так йому і треба, скотиняка. Коротше, я, я раджу. Я раджу і, е, будь ласка, купуйте цю книжку, читайте, діліться враженнями. А вона дуже прикольно підійде, якщо у вас є книжковий клуб, тому що там стільки, от там просто поле непахане е, тем для обговорення. Ой, господи, аж втомились. Все, до наступних книжок.